Доброго дня всім присутнім. Слава Україні! Радий вітати вас усіх на нашому такому святі, свято з дня нагоди святкування Дня Державного прапора України. Ще зовсім недавно Україна не святкувала це свято, і так само наші села це свята не святкували. Але зараз ви, коли дивитеся на прапор нашої держави, то ну, для більшості з вас це просто, можливо, якийсь, як нас учили в школі, символ України, або для когось, можливо, це якась тканина, але хочу запевнити вас, що це не просто символ України, це символ незалежності, це символ нашої свободи, це символ свободи нашої держави. Тому що ми зараз просто дивимося для нього, але є у нас в нашій державі населені пункти, зараз, на жаль, які, коли бачать цей прапор, цей прапор, то їх переповнює почуття радості, почуття того, що вони знову здобули свободу. Ну, мається на увазі пункт, населені пункти, які були тимчасово під окупацією російської, ну, російської, російських загарбників. Хочу звернутися до вас, щоб е, цей символ, символ України, державний прапор, був для вас не просто якоюсь тканиною, тому що з, у руках з цим символом наші захисники, наші хлопці йдуть в бій з окупантами, помирають, ну, борються на, за, на смерть. Зараз, на жаль, у нас е, гірко про це говорити, навіть у нашій громаді є воїн, який віддав своє життя за незалежність нашої країни, за нашу свободу. Хочу звернутися до вас просто, щоб не було для вас це так, як я з вами спілкуюся, для когось це так, ну, пусті слова, що там хтось на лінії фронту, коли ми звертаємося до вас, що потрібно їм якось допомогти, тому що вони там через не хочу, через силу, ну, з усіх сил докладають свої сили в боротьбі за нашу незалежність. А нам тут зараз трохи спокійно, але хочу, щоб всі ви, якщо ми хочемо жити в незалежній країні, у вільній країні, щоб ми жили, мали свободу, допомагаємо кожен по силі, по силі можливості нашим воїнам. Тому що зараз ми святкуємо не тільки День прапора, але завтра у нас буде святкування Дня Незалежності. І сьогодні, як ніколи, ці святкування для нас є актуальними, тому що зараз кожен з вас відчуває, що, що таке є насправді, насправді незалежність. Тому що для більшості з нас це є законом, ну, так, загально прийнято, що цінуємо ми тільки те, що мали, лише тоді, коли втрачаємо, а коли маємо, не цінуємо. І ось коли зависла загроза над нашою незалежністю, і багато з нас замислилися над цим. Якщо хтось з вас, можливо, спілкувався з переселенцями, які були вимушені покинути свої домівки, то для когось це буде більш-менш зрозуміло.
Тому е, наразі у нас це не стільки е, святкове свято, воно трохи у нас траурне, тому що зараз продовжується боротьба за нашу незалежність. Хочу е, вклонитися всім матерям, матері нашого воїна, односельчана Олександра Сеневича, та так само всім матерям, які, сини, сини яких загинули за нашу незалежність. І побажати всім воїнам, які захищають нашу незалежність зараз на передових позиціях, щоб всі вони повернулися додому, всі були живі, здорові. І хочу знову ж таки привітати вас всіх з Днем Прапора і з Днем Незалежності нашої держави, нашої країни. І вона буде незалежною не лише тоді, коли тисячі наших воїнів будуть її оберігати незалежність, а коли кожен з нас долучиться по, по, по мірі можливості до прикладання хоча б однієї лепти мінімальної до цієї незалежності. Дякую всім за увагу. Слава Україні!